День VI. Харизма служіння. Читання Євангелія від Матея. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя.
Апостольський запал завжди супроводжував сестру Марту, хоч би де вона була. Однаково співчутливо ставилася до людей різного віросповідання, національності чи поглядів. Часто це вимагало від неї чимало старань та зречення. Опікуючись хворими та вбогими, завжди дбала про їхнє спасіння. Вона не змушувала їх до прийняття таїнств, але делікатно і толерантно переконувала, ревно молилася в цьому намірі. Збереглися свідчення, що таким чином привела до церкви багато людей, особливо євреїв. Всі знали, що ніхто у відділенні, де вона працювала, не помер без поєднання з Богом. Траплялося, що навіть священники направляли до неї людей, які потребували духовної підтримки. Сестра Марта, обдарована благодаттю читання людських сердець, нікого не залишила без допомоги. Просила Святого Духа, щоб дарував мені зосередження, дар молитви і ревність у виконанні обов'язків, які будуть мені доручені. Запис у пам'ятковій книзі.
Молитва про випрошення благодатей за посередництвом блаженної сестри Марти Вєцкої. Господи Боже, Ти покликав сестру Марту Вєцьку до згромадження сестер милосердя, щоб, ідучи за Твоїм Сином, служила вбогим і хворим. Слухаючи Твого заклику, йшла дорогою вікентійського покликання, повністю присвячуючи себе служінню аж до віддання життя за людину. Господи Боже мій, прославляю Тебе за всі благодаті, яких Ти хотів уділити блаженній сестрі Марті Вєцькій. Благаю Тебе, прояви через її заступництво могутність Твоєї любові і вділи мені благодаті, про які Тебе покірно і з довірою прошу, якщо на те Твоя воля, через Христа Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія, без гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Блаженна сестро Марто, випроси сучасним родинам дар справжньої єдності та любові, щоб кожна людина жила на зразок Пресвятої Трійці. Амінь.